Що робити вранці, коли терпнуть руки, пані Галина? Вранці терпнуть руки, тому що у вас виникає за ніч накопичення рідини в шийному відділі хребта. Ще раз повторюся, що ви маєте відрізняти. Є фізична складова, наприклад, коли ви працюєте, наприклад, там за комп'ютером працюєте, чи ви виконуєте якусь фізичну працю, і після цього у вас починають терпнути руки, або, наприклад, ноги. Це фізичний компонент, це перенавантаження, висота диску зменшується, і за рахунок цього зменшується міжхребцевий отвір, де виходить нервове закінчення. Тому тут допомагає комірець Шанца, тут допомагають е, вправи на ел еф ка, ті, що ми з вами вивчаємо, тут допомагають все те, що ми робимо. Є інший момент, щоб ви відрізняли. Це тоді, коли ви лягаєте спати і ви прокидаєтесь вночі від того, що у вас, наприклад, руки терпнуть, там, чи ноги починають терпнути. Це інший момент. Це є набряк. Тобто це говорить про те, що тут під'єднується не фізичний компонент, а емоційний. Тому що є, наприклад, якщо це пов'язано з руками, є зниження своєї значимості. Які, пані Галина? Я можу допустити помилку, я можу не впоратись, моя голова дурна, я зробила не то, що треба, хотіла одного, а не так швидко справилася, як хотіла. То ви знижуєте себе в інтелектуальному плані. Тоді буде виникати те явище, яке виникає.